У нас Лесь Курбас, людина, яка є феноменом, тому що до нашого часу не збереглося записів його вистав. Ми не можемо подивитися на його працю, але люди дуже ним надихаються, наскільки він був геніальним режисером. Валентина Чистякова була його не першим коханням. Якось він закохався в акторку, але вона вже була заручена. Він від нерозділеного кохання вирішив себе застрелити, але куля застрягла у нього в серці. Лікарі змогли його врятувати, але не змогли витягнути кулю, і він так прожив усе життя самогубив. А потім він закохався у Валентину Чистякову. Вона була акторкою і потім теж працювала в його театрі. Але там теж, з однієї сторони, він її дуже любив, у них було щире кохання. Але з іншої, він навіть не знав, що у неї є коханець, з яким вона думала разом стрибнути з мосту, через те, що вже була одружена на Лесі і не могла бути разом. Але вона знепритомнила, а її коханець втопився. Йому пропонували відмовитися від Миколи Куліша і відпустити його, але він не погодився на це і обрав померти разом зі своїм другом в один день. В той же ж день розстріляли і Миколу Зерова, і Валер'яна Підмогильного.